На пару кроках зробив е, принтскріни. І якщо ми в лівій панелі пересуваємося по кроках експертизи, то в правій панелі внизу е, приватного кабінета ми можемо побачити обведене у нас червоним е, закони в допомогу е, і необхідні там документи чи матеріали, які вам можуть знадобитись саме на цьому періоді, на цьому етапі проведення експертизи. Якщо ви цю експертизу проходите разом з нами на сайті, на цьому, то ці документи вам висвітлюються, ну, під час там певного етапу, який необхідний, необхідні документи підвантажуються. Е, Ну, наостанок, щоб довго не затягувати, простіше один раз пробувати, ніж годину слухати. Тому, колеги, хто має доступ до інтернету з ноутбуками, будь ласка, ми зараз з вами е, можемо навчитися користуватися цим інтернет-ресурсом прямо таки.